Вітаю всіх! Пропоную переглянути е, вихідні, кому і що принесуть. Розклад, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Ну, Для е, першого варіанта для когось може бути дуже активно, що буде визнання вас у суспільстві. Можливо, ви якимись своїми досягненнями, можливо, якимись своїми діями вже досягли певних результатів. За це ви будете отримувати винагороди, визнання, як я вже сказала, хтось, можливо, фінансове доповнення до всіх приємних подій, для когось, можливо, будуть е, такі е, ну, презенти або подарунки, ну, щось приємне, за це ви будете мати. Для когось, можливо, актуальне інше питання. Ви отримаєте звісточку про ваші сердечні справи. Комусь ви, можливо, освідчитеся, хтось вам освідчиться, або ви комусь освідчитесь у коханні. Можливо, це буде здалеку людина, з якою ви, ну, може, можна сказати так, що або давно так не бачилися, або, можливо, взагалі такого тактильного контакту у вас не було, але ви могли десь спілкуватися за допомогою, як зараз у нас багато гаджетів, то зв'язок завжди з людьми є. Тому, кому це актуально, ви отримаєте також або подаруночки, або визнання. Загалом для когось можуть навіть надійти фінанси, для когось це може бути лист, а для когось просто задоволення від того, яке положення у суспільстві ви займаєте. Тобто у вас якісь будуть приємні події. Також, можливо, до вас хтось на гостину може завітати, для когось це будуть актуальні повідомлення або, можливо, якісь листи ви зможете отримати. А я бажаю вам приємних вихідних. Другий варіант для вас події. Жінка, чоловік і обручка. Для когось це у прямому сенсі в цей день складеться пара. Як хтось отримає, ну, або дівчинка, або дівчинка зробить чоловікові, або чоловік дівчинки пропозицію про такі серйозні стосунки, де ви вже вступите у законні, законний шлюб. Для когось, можливо, просто ви отримаєте пропозицію, хтось буде обмірковувати про те, що у вас поки що не вирішені питання є якісь, є якась від вас закрита інформація, яку ви будете, <clears throat> як чоловіки, так і дівчатка, намагатися для себе з'ясувати або прояснити. Але це буде не наразі. В партнерських стосунках у вас будуть дуже такі приємні позитивні спілкування. Навіть е, якщо ви, можливо, хтось познайомиться, то ви будете задоволені від тих е, від того знайомства, і воно має перспективи на подальший розвиток. Для тих, хто в партнерстві, у вас взагалі буде таке приємне спілкування, затишок родинний, і вам буде взагалі так гармонійно удвох. Але все ж таки якусь інформацію для вас потрібно буде прояснити. Я бажаю вам приємних вихідних. Третій варіант. Дитинка, гора і вершник. Для третього варіанта також знов вийшла гора. І це говорить про те, що поки що ви не знайшли рішення, як її обійти або як вирішити те питання, яке вас турбує тривалий час. Щось вас там турбує, турбує вас із минулого, тобто, можливо, якісь були звістки, можливо, ви десь їздили, або до вас хто приїжджав, і якісь, можливо, були спілкування, обговорення, можливо, хтось отримував пропозиції. І ви, ну, можливо, це все в своїй голові прокручуєте, обмірковуєте і шукаєте рішення, як вам те зробити. Тому що, як вирішите це питання, ви його не бачите. Вам заважає та гора, яка закриває ваше бачення вашого, ваших перспектив і вашого майбутнього. Тому для вас є така підказочка, що вам діяти потрібно як дитина. Тобто не опирайтесь на якийсь минулий досвід, не обмірковуйте без кінця одні й ті самі події, які вже давно минули, їх потрібно і навіть забути, забути якісь страхи свої, образи, якісь негативні емоції, а діяти з відкритим серцем. Ви тоді, якщо ви ризикнете піти у щось нове, відкинете свій минулий досвід, ви зможете знайти обхід отої гори, яка не дає вам спокою і не дає вам можливості рухатися далі. Тому перепони – це все наше уявлення. Як такових перепон взагалі не існує. Існує тільки креативний підхід і той напрямок, який ви обираєте для того, щоб вирішувати свої питання. Оце для вас і доведеться вирішувати на цих вихідних. А я бажаю вам приємних вихідних.